Вітаю колег, учасників конференції. З метою забезпечення рівних можливостей для дітей з особливими освітніми потребами інклюзивно-ресурсний центр продовжує активно співпрацювати з закладами освіти Іллінівської громади, а також Шахівської, Новогродівської та Білозерської громадами. Діяльність закладів освіти та установ освіти планувалась та забезпечувалась з урахуванням безпекової ситуації. Фахівцями І Р Ц протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року проведено сімдесят комплексних оцінок розвитку дітей, і також інклюзивне навчання у нас впроваджувалося в закладах освіти для двадцяти восьми дітей. За сприянням відділу освіти, благодійних фондів забезпечили всіх дітей доступом до дистанційного навчання, а саме придбанням ноутбуків, хромбуків, планшетів, щоб діти могли продовжувати навчання навіть в умовах частих змін місця проживання або обмеженого доступу до інтернету. І щоб мінімізувати негативний вплив війни на дітей з особливими освітніми потребами, необхідно продовжувати впровадження комплексних підходів, які забезпечать безперервність їхнього навчання та підтримку їхнього розвитку. Міністерством освіти і науки розроблено національну стратегію розвитку інклюзивного навчання на період до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Йдеться про впровадження єдиної та ефективної державної системи для якісного інклюзивного навчання через індивідуалізацію навчання з урахуванням здібностей і потреб кожного, сприяння соціальної інтеграції, толерантності, розуміння багатоманітності, розвиток потенціалу здобувачів для досягнення максимальних результатів, зменшення дискримінації в освітньому процесі, підтримку педагогів необхідними ресурсами для ефективного інклюзивного навчання, допомогу органам місцевого самоврядування у запровадженні політик інклюзії, також забезпечення гнучкого переходу між закладами різних типів і рівнів освіти. І сьогодні ми повинні казати про найбільш важливу тему нашого часу – недопущення освітніх втрат для дітей з особливими освітніми потребами, закриття шкіл, переміщення родин, відсутність доступу до спеціалізованої допомоги або матеріальних ресурсів – усе це створює серйозні бар'єри на шляху до якісної освіти. Окрім того, емоційний стан дітей, які переживають стрес, страх, також впливає на їхню здатність навчатися. Всі діти нашої громади за потреби були охоплені корекційним супроводом. Фахівцями І Р Ц проводились індивідуальні та групові корекційно-розвиткові заняття як з дітьми дошкільного віку, так і шкільного віку. Окрім того, щоп'ятниці фахівці І Р Ц проводили заняття в рамках проєкту соціально-емоційної підтримки дітей.
Для педагогів важливо розуміти, які зміни потрібно внести у методи і стратегії викладання, формування інклюзивного простору для того, щоб не тільки забезпечити максимально активну і значущу участь для усіх дітей в класі, а й головне – не допустити освітніх втрат. Головним фактором якісного інклюзивного навчання є ефективна команда психолого-педагогічного супроводу. Продуктивність її роботи та успішність розвитку дитини з особливими освітніми потребами безпосередньо залежить від розуміння спільної мети і підходів, рівноправності в їх реалізації та відповідальності за результат. Саме тому фахівці І Р Ц акцентують особливу увагу на створенні ефективної команди супроводу. Протягом року своєчасно в закладах освіти відбувалось засідання команд супроводу з метою постійного моніторингу прогресу дитини з особливими потребами. Батьки також важлива часть команди. Саме вони контролюють навчання дітей, підтримують їх. З метою поглиблення знань про особливості розвитку дитини з особливими потребами, можливості здобуття освіти, надання психологічної підтримки в Р Ц також проводилась робота з батьками або представниками дітей. Протягом року надавали щоденні індивідуальні консультації, організовувались щотижневі консультації за запитом у міні-групах. І актуальними питаннями, що найбільш турбують батьків з огляду на воєнний стан у державі, є можливість отримувати освітні та корекційно-розвиткові послуги, втрата навичок дітьми через стресові ситуації, пов'язані з війною, психологічний стан самих батьків та роль батьків у організації інклюзивного навчання. Ці та інші питання розглядалися на засіданнях батьківського клубу «Батьки Янголяток». Цікавою та корисною формою роботи була серія тренінгових занять «Позитивне батьківство». Надзвичайно актуальним є питання не тільки обізнаності батьків, а й фахової компетентності педагогічних працівників. Протягом навчального року всі педагоги закладів освіти, інклюзивно-ресурсного центру були активними учасниками заходів, курсів підвищення кваліфікації Донецького інституту післядипломної освіти. Фахівці І Р Ц також проводили заходи, які спрямовані були на вдосконалення знань по роботі з дітьми з різними освітніми труднощами, як для педагогів закладів дошкільної освіти, так і загальної середньої освіти. Також в І Р Ц активно функціонує сайт, сторінка у Facebook, телеграм-канали «Дозвілля з користю», які спрямовані на підтримку дітей. Там пропонуються методичні рекомендації, дидактичні матеріали та інші ресурси для педагогів. Батьки також можуть знайти і корисні матеріали, статті, і відеорекомендації щодо виховання та навчання дітей з особливими освітніми потребами. Влітку в І Р Ц працював онлайн-кемп «Дружні обійми».
Фахівці проводили систематичне пізнавальне, соціально-емоційне заняття, їх з задоволенням відвідували діти дошкільного та шкільного віку як Іллінівської, так і Шахівської, Білозерської та Новогродівської громад. Завдяки плідній співпраці з громадськими об'єднаннями «Світлячки Благо», «Точка рівноваги» отримали допомогу і батьки, і діти Іллінівської громади. І сьогодні, як ніколи, важливо об'єднати зусилля всіх зацікавлених сторін – і педагогів, і батьків, і державних органів, і громадських організацій задля того, щоб захистити право дітей з особливими освітніми потребами на якісну освіту. І наше завдання – забезпечити безперервність навчання, підтримати психологічний стан дітей та не допустити освітніх втрат. І вірю, що разом ми зможемо знайти ефективне рішення, щоб забезпечити гідне майбутнє для кожної дитини нашої громади, незалежно від обставин. Попереду ще багато викликів, випробувань, але головне – гідно та професійно виконувати свою роботу, спільними зусиллями допомагати всім, хто цього потребує. І я бажаю вам сил, витримки, наснаги і нових перемог на освітньому фронті. Дякую.